Завітав до нас клієнт на B M W е, з певним проханням усунути деякі недоліки по кузову, там плівки деякі доклеїти, узгодили об'єм робіт, е, узгодили по вартості. І на наступний день пише: так що я ввечері заберу своє авто. І було велике для нього здивування, що ми автомобіль будемо виполіровувати до ідеального стану два, а то й три дні. Бо по-іншому ніяк. Люди, напевно, в нас не розуміють, що необхідно для ідеального стану лакофарбового покриття довести авто. Потрібно затратити велику купу часу та сил. По-перше, це все буде виконуватись в декілька етапів. Для кожного етапу потрібно підібрати певну зв'язку. Це і паста полірувальна, і круг, яким ти це будеш робити. Бо кругів для полірування у нас безліч. І більшість детейлерів, які займаються цією справою, також підкажуть, не можна просто взяти один круг і одну пасту і нею відполірувати все авто за півдня і віддати клієнту. Іноді на деякі деталі, якщо вони ще після малярних робіт і там купа сміття і всього іншого, піде навіть, от був у нас джип, там капот полірували е, день чи півтора, якщо не помиляюсь. Він був такого кольору солід, сірий джип Renegade. І він був після малярки. Реально він був усосаний. То прийшлося на нього тільки потратити півтора дня часу. Тому в першу чергу не дивуйтесь, і буде вам щастя.